Привітик усім, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. І сьогодні я хочу розказати вам і показати дещо, чим я займалась за весь цей тиждень. Одразу вибачаюся за мій голос, тому що весь тиждень я хворіла і мені не вдалося відзняти жодного відео і навіть тижневого vlog. Я хотіла вам відзняти тижневий vlog, що я робила з понеділка по п'ятницю чи по неділю, по сьогодні. Але так як я похворілась, у мене дуже боліло горло, у мене була висока температура і у мене практично пропав голос. Сьогодні я трошки проговорила, і це ось <laughs> такий голос, якщо можна це голосом назвати. Але я все ж хочу вам трошки сьогодні відзняти своїх процесиків, чим я займалась і що я взагалі хотіла за тиждень зробити. Перше, що це я хотіла зробити майстер-клас. У минулому влозі я показала вам ось таку ниточку і ці шкарпетки. Ой, тут у мене вже ниточка з Ярослава намоталась. Так, ці шкарпетки, які будуть не дуже гарні кольором, але я хотіла вам показати, зробити його, цей майстер-клас як доповненням до майстер-класу із найпростішими шкарпетками, до якого часто дочіпаються, що там нема клину підйому, що то невдала п'ятка і все таке. Я хотіла показати, як зв'язати ту ж саму п'ятку з клином підйому, хоча для мене вона і так достатньо така глибока, та п'ятка лінивий бумеранг. Ось це у мене так і стоїть, тому що я ну, не могла я німо знімати <laughs> майстер-клас. Хоча вже думала над цим, що просто писати е, як субтитри і все. Але ж, ну, як ніяк не виходило, то можна було й до того додуматись. Це перше. Далі я почала в'язати нові шкарпетки. Мені треба на подаруночок зв'язати. І я колись в'язала ось такі шкарпетки. Вони в мене нові, новесенькі так і лежать. І дивіться, ще навіть кінчики не заправлені.
Я також їх подарую. Це треба для мами і донечки. Ну, я вирішила, це зразу скажу вам, це в мене українська напіввовна, це також українська напіввовна. Це я взяла трохи інакший відтінок, і вони будуть ніби одинакові, але трошки інакший. Це він морковний такий, а цей більше жовтий, такий до, до якогось гірчичного. І це у мене, так, це напіввовна українська, а це мені колись дарували дівчата на шкарпетки воїнам. Чернігівська, теж вона така, така давня, на ній була десь етикетка у мене. Чернігівська напівшерсть, так пише. Теж, я, теж вона наша, але, мабуть, ще при, при Союзі. Зроблена давня така вовна, напіввовна. Це я замість білої, вона не зовсім біла, але нормально. Тут трошки такий контраст, а тут краще, дивіться. І я ще хочу зробити більш високий отут паголінок, чи як воно називається. Не знаю, в'яжу шкарпетки давно, не знаю, що як називається. Ось цю відстань до п'яточки я зроблю вищою трошки. І хотіла е, зробити нову п'яточку, попробувати нову п'яточку, а заодно, якщо мені вдасться, відв'яжу цю шкарпеточку, і я так само на цьому тижні планувала записати майстер-клас. Це простенький візерунок, але він мені подобається. І е, я думаю, буду в'язати. Ну, я відв'яжу першу, а потім другу. Якщо мені вийде е, нормально та п'яточка, яку я задумала, це буде нова для мене п'ятка, скажу вам по секрету. І вона така акуратна п'яточка, мені здається, я дуже хочу її спробувати саме в цих шкарпетках. І якщо я відв'яжу і мені все вдасться, то на другу шкарпетку я відзніму майстер-клас, починаючи з візеруночка і закінчуючи п'яточкою. Ось так. Це теж, ну, це я зовсім трохи в'язала цього тижня, бо е, перші три дні я лежала в температурі і мені не хотілося нічого. Мені було погано, голова боліла, тошнило і височезна температура, горло набрякло. І я кажу, що навіть не могла говорити взагалі. Зараз почався кашель, спустилася вниз. Хоча ніби температура минула, вчора ввечері у мене знову тридцять сім. Це невеличка, але все одно мене вже насторожило. Можливо, починається бронхіт. Так що завтра зранку я не йду на роботу, а знову йду до свого лікаря. Ось так, дівчатка. Зараз покажу вам ще дещо.
Ще на цьому тижні я брала участь у тестуванні. Тобто тестування почалось минулого тижня, я відв'язала ось цю частинку і п'ятку, а цього тижня я пролежала перші два чи три дні в температурі і аж потім взялась дов'язувати е, <laughs> все, е, іншу частину, більшу частину і наздоганяти інших учасників, але я встигла. Ось мої шкарпетульки. Е, тестування проходило в Інстаграм. Сторіночку, мабуть, я вам підпишу. Ці шкарпетки будуть мати назву Honey Socks, тобто медові шкарпетки, я так розумію, назва буде. І ось такі шкарпетульки я вам зараз дещо покажу. У мене тут попалась бракована ниточка. Вона якась була, дивіться ближче, більше такої тугої скрутки. Більш туга скрутка, ніж інші. Інша ще й розпушилась після прання, ця ні. І не знаю, що з цим робити. Чи взяти і розпустити їх і перев'язати саме оцю частину. Я вже відфотографувала, старалась так, щоб от того не видно було, але я його бачу. І тим паче, що я хотіла їх подарувати. Тоді точно буду роз... розторочувати до цього місця. Цю частину я викину і буду дов'язувати далі. Це у мене ниточка, я поняття не маю, що за ниточка. Колись я її купляла, і продавець мені її позиціонував як шкарпеткову пряжу бобінну. Хоча вона мені якась, ну не знаю, вона трохи розпушилася, але не зовсім. Ніби така, ніби й не шкарпеткова. Ну, але заплатила я за неї тоді. Ну, ніби не так дорого, як за звичайну шкарпеткову, але і не за акрил. А не пробувала, звичайно, ні підпалювати, ні нічого. Якось повірила на слово. Хоча вона мені якась дивна. І ось ця секція в ній, щось така, ця ниточка. І це було в одному моточку. Це не було складено з двох мотків, це був один моточок. І ось таке у ньому попалося. Так що ці шкарпетки я тестувала, я протестувала їх. На цьому тижні завтра вийде майстер-клас. І, о, мабуть, я залишу вам посилання на інстаграм-профіль, де буде цей майстер-клас, або, скоріше всього, я виставлю у себе в інстаграм завтра, бо ми повинні виставити наші фотографії.
І е, написати пост, і там вже буде посилання на майстра. Ще такі ниточки намотала собі. Це в мене була бобінка, вже її мало. Це пряжа схожа на Марс, вона не Марс, але вона схожа. І я би хотіла повторити светрик. Колись я знайшла е, цей светрик з оленем. Е, там була аплікація така, олень. Колись я знайшла його на просторах інтернету, саме в Pinterest, напевно. Подивлюсь, якщо він є у мене в збережених, то я вам ставлю фотографію. Якщо ні, я вам ставлю фотографію свого светрика, який я в'язала. Або і ту фотографію, і свого светрика, тому що е, там я не знайшла, як в'язати ті ріжки для оленя, і я щось сама видумовувала, гачкувала, я гачком не дуже вмію, якщо чесно. І трошки він у мене не такий, ну, трошки я не так хотіла зробити, як він був там в Pinterest. Трошки там ротик не такий, напевно, щось таке. Щось я там змінила. Але я хотіла дуже повторити цей светрик. Цей светрик у мене був такого сіро-коричневого кольору. Але ось така в мене пряжа, мені треба хлопчику, і я думаю собі, а що якщо у нього, у цього светрика буде такий фон? Ну, якщо він буде ось такого кольору, і на ньому цей олень. Чи це не буде пасувати? Як на вашу думку? Як ви гадаєте, я б хотіла попросити вашої допомоги, вашої дружньої поради, чи воно буде добре, якщо чи буде нормально видно на ось такому кольорі цей, цю аплікацію олень, чи все-таки мені пошукати десь в закромах таку ниточку, якусь чи сіреньку, чи коричневу. Ну, звичайно, то класика, такі кольори. Але ось такої ниточки в мене є досить багато. Я її вже направо-наліво роздаю. Колись замовляла собі бобінку темно-синього, а він прийшов ось такий колір, не темно-синій. Я замовляла темно-синій і такий аж як електрик, такий насичений синій. А він прийшов ось такий приглушений колір. Чи мене неправильно зрозуміли, але ось таке. Тож, чекаю вашої поради в коментарях. Зараз ставлю вам фотографії светрика з Pinterest або светрика свого, якого я в'язала, і Чекаю на ваші <clears throat> поради. Чи мені спробувати зв'язати з цієї ниточки, з цього кольору, чи все ж таки пошукати більш натуральний такий колір. Чи воно буде гарно на ньому, чи не гарно, тому що, ну, олень, о, так, в принципі, олень коричневий. Мабуть, все ж таки прийдеться шукати щось інше, але хотілося щось спробувати. А можливо, на... ну, мені треба буде зв'язати кофтинку маленькому хлопчику і о, щось в такому новорічному образі. І тоді я думала, я думала повторити цей. Але якщо ні, якщо до синього, тоді що мені поставити? Може мені якийсь новорічний малюнок, там сніговик або пінгвінчик. Теж ідейка. Так, щось в мене сьогодні ідеї приходять е, <laughs> цю, цю ж хвилину, яку я записую відео. Щось я раніше до цього не додумалася. Бачите, як ви мене надихаєте вже по той бік екрану. І це дуже, це дуже добре, це чудово. Отже, йдемо далі. Що у нас далі? Ще цього тижня, на цьому тижні я займалася тим, що звалювала між собою ось такі маленькі в мене кусочки пряжі вийшли. Якщо ви мене дивились, то ви бачили, що я замовляла пряжу десь колись, ярославську пряжу. Дівчата у Facebook, правда, її вже перепродають. Наставили свої ціни. На сайті Ярослав вже її нема. Чула, що вона буває в магазинах Ярослав. Чула, що там чудові ниточки є, такі моточки у моточках. Дуже ще таку ниточку хочу. У моточках. Це меринос, вісімдесят відсотків меринос і двадцять відсотків поліамід. Це ниточка шкарпеткова, вона чотирьохнитка, тому що я точно знаю, що вона чотирьохнитка, тому що я її, ось ці клубочки маленькі, це в мене були такі самі пасма, я їх між собою звалювала. Тобто брала кінчики, розщеплювала між собою, потім пшикала водичкою, у мене такий спрейчик є. І ось так звалювала між собою. Це таке довге заняття, але коли я лежала в ліжку, коли я лежала в температурі, звичайно, дуже високе, тоді мені нічого не хотілося, а, а як я трошки, у мене температура падала, я, в мене на тумбоці біля мене стоїть спрей з водою і стоїть пасмочко, і я їх звалювала. Це вже такі, дивіться, які кольори я назвалювала.
Ось такі, ось такі. Зараз ще вам покажу. Дивіться, ось такий колір ниточки, що був в одному кульочку. І ця, саме цей колір мені попався ниточка е, шестинитка. Не знаю, буде вам видно чи ні, але тут є шість ниточок. Це шестинитка. Це буде трошки товстіше за цю ниточку, чотирьохнитку. І я вже уявляю, які будуть красивенні шкарпетки. Ну і ця ниточка у мене в таких довших пасмах, тож буде з чого в'язати. Дівчатка, хто в Києві, підіть у магазин Ярослав і подивіться, можливо, там є такі ниточки. Або якщо ні, то там є багато ниточок у, у таких, ну, моточках. Моточках з бірочкою Ярослав. Це меринос, шкарпеткова. Дуже добре для шкарпеток ниточка. Я, <laughs> в мене малий вчиться в Києві, і я дуже шкодую, що не можу до нього поїхати, щоб я собі накупила цих ниточок. Дуже класні нитки, дуже там, там однотонні, але є і різнокольорові, і дуже-дуже такі різні, різні покраски цієї ниточки, різні секції такі цікаві, що просто бачила, бачила десь дівчата купляють, перепродають у Фейсбук, Фейсбук кишить цими ниточками. Вони дорогі, а чула, що в магазинах вони моточок буває по акційній ціні сорок вісім гривень. Це, я б сказала, безцінь, коли, наприклад, Alize, Artisan, там сто з чимось гривень, то ви можете сміло взяти собі два моточки Ярослава. І, між іншим, дуже, ну, дуже хороші відгуки про них. Так, ось цим я займалась. Зараз ще вам дещо покажу. Мені приїхала посилочка від сестри. Сестра живе в Венгрії, але до Миколая прислала нам дещо. Тобто вона замовила на Україні, і на Україні нам прислали по Укрпошті. І мені зараз це, мабуть, дуже доречно буде. Отже, сестра прислала, замовила і прислала нам на Миколайчика ось такий е, карпатський, я не знаю, це карпатські трави чи що це, це чай такий збір трав. Е, тут є карпатський дивоквіт, пише, що в ньому є, які трави. Це Карпатське багатство. Як на мене, вони щось тут схожі. Тут бачу бузина, тут чорнобривці, напевно. Так, цей, цей чай оздоровчий, оце якраз мені. Цей оздоровчий набір трав. Він у коробці розсипався трохи. Добре, що їхала в коробці. І ось таких пакетиків було багато, тому що замовила всій родині. Ну, не так вона його замовляла, що, що це було дуже потрібно просто. А людина, яка продає цей чай, їй потрібна була допомога, і вона в мене такий благодійник. <laughs> Скинула гроші і написала адресу, куди відправити. І ще нам ось, ну, в пакуванні, в коробці до всіх цих таких було штучок вісім, напевно. До них прийшло ось таке ситечко для чаювання, для заварювання чаю. Тож такий у мене був Миколайчик. Приємно було, звичайно. Ну, лиш, лише одне, один нюанс, що я така хвора йшла на пошту, але нічого. Нічого, все добре, забрала. Дякую сестрі, буду оздоровлюватись. Буду заварювати, а може, а може, оздоровлюсь з допомогою цього чаю. Пряжу северяночка. І мені так цікаво, вони такі різні. Ця, дивіться, наскільки тонша ниточка, якось та. Дуже тоненька. Змотувала це я мотала, дівчата, вручну. У мене є втулка. Із втулка я на неї ставила і намотувала. Ось такі акуратні моточки в мене намотались. І ще у мене на підході отут такі два кольори. Це у мене старих запасів северяночка лишилась. Я її відрила <laughs> у закромах. Є у мене ось цієї ще і з цієї ще. І я ось подумала, а що би було, якби я пофарбувала оцю пряжу? Чи вона би звалялася, якби вона трошки, ну, поварилася? Чи вона би звалялася? Хто вже пробував фарбувати, хто має досвід у цьому ділі, то поділіться, будь ласка, у коментарях, чи можна її фарбувати, цю ниточку. Хоча, я думаю, що можна. Я е, перший раз, коли я фарбувала пряжу, то в мене була також сто відсотків вовна. Отже, ці в мене на підході мотати. А, ще намотала собі ось такої, це українська напіввовна. Цю намотала для хлопців, такий колір зелений. А цю для жакарду, напевно, буду в'язати, тому що, бачили, у мене є така жовтенька, та, що показувала вам перед цим.
То буду пробувати щось. А можна навіть їх дві і, і білу. М, так, справді можна ці дві ниточки і білу, і зробити новорічні шкарпеточки. А чому б ні? О, розумна мисля приходить опосля, звісно. Ось так. Думала, думала і придумала. Ось тепер з вами. <laughs> Прямо. Ну ось, стільки всього у мене сталося за тиждень. Нема чим і ділитись. Напевно, більше нема чим і ділитись, так? Чим буду займатися далі? Буду е, розмотувати ці ниточки. І сьогодні, мабуть, розмотаю ці ниточки. І є у мене ще пасма Ярослава, які теж мені треба розмотати. І буду в'язати шкарпеточку, а вже надіюсь, <clears throat> якщо в мене сьогодні вже з'явився голос, надіюсь, завтра буде ще краще і ще краще. І я все-таки відзніму і наверстаю втрачене, те, що я тиждень не знімала майстер-клас ніякий. Отже, такі справи. Буду з вами на цій ноті прощатися. З вами була Оксана. І це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Мирного дня, мирного вечора, мирного завтра і е, мирного неба над головою. Всім бажаю здоров'я, е, мудрості, терпіння і миру. Миру, миру і ще раз миру. Все буде Україна. А я з вами прощаюсь. До нових творчих процесиків. Па-па!